Вітаю тебе, друже, на каналі ЮРКО. І зараз буде перший з незвичних епічних боїв, бо в нас артилерія. Саме так, в нас Bat.-Châtillon сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять, дев'ятий рівень, і будемо дивитись, що він буде настрілювати в цьому бою. І доки ти не встиг перемкнути, я тобі скажу, що буде цікаво. І кінцівочка, як завжди, також буде цікавою, тож дивись. Дивись до кінця і насолоджуйся. Навіть якщо ти не любиш арту, все одно насолоджуйся, бо це прикольно. Я ще не пробував коментувати епічні бої саме на артилерії, але що ж, колись треба починати. Карта в нас аббатство, вона ж монастир, і наш герой вже зацілив, зацілив бережок. Тут треба добряче дивитись і часто на мінімапу, щоб розуміти, що він робить, куди цілиться. Наче він той зацілив, бат вже доїхав аж до ворожої, до ворожого виїзду, але нікого чогось не видно. А, ворогів, у ворогів шість П Т, одна арта, тобто тут багато буде ПТшок. По-моєму, аж три скорпіона, і наш герой намагається поцілити тепер в леопарда. Хоча він з виїзду виїхав і тортойс, і скорпіон, ех, не залетіло. Не залетіла клята пулька. Але ж, але ж будемо заряджатися. Добре, що перезарядка тут вже не така велика, яка могла бути. І наш герой заряджає наступний фугас, а бідний Bat.-Châtillon вже <laughs> наотримував прям по морді досить серйозно, хоча хтось он і скарпу дав. Ну, вдасться за... Ей, ай зник, ай зник, полетів. Полетів снаряд і перший фраг від нашого героя, перший. А він поробить ще багато. А нікнейм його треба озвучити. Щас я точно прочитаю. Славіхо сімдесят п'ять з клану зет о зет. ЗОС. Я так розумію, може було СОС, але, але СОС зайнято. Так, летить другий, ні? Ні, Тартоїс під'їхав і тидиш. Ну, небагато, сто тридцять шість, але з оглушення, диви, під станом наші союзнички по ньому б'ють, і це чудово. Це чудово, бо нам треба заряджати наступні пульки і настрілювати. сто третій, сто третій тут стоїть. А поки наш герой перезаряджається, ну давай зараз він кине, кине в когось, в когось, але не в сто третього, бо сто третього вже кинули. Тут, тут важкі танки і естехи ще на монастирі. Вдасться туди поцілити, ну там майже нереально, там така дірочка. Така дірочка, яку ми всі любимо, дуже маленька. Так, ей ем ікс. ей ем ікс стоїть гарно, в нього має залетіти. Тидиш, ні, трошки поруч, але і непогано на двісті п'ятдесят чотири. Трошки ззаду залітає. Що в нас ситуація по мапі? Начебто більш-менш нормально, наші зайняли майже берег, хоча там Тортоїс лютує. А ворогів дуже багато по центру. Ліворуч у нас є цей самий ем ікс, який тут стоїть, і ще там є сімдесят п'ятий. Ну, другий постріл.
Тидиш, прямого на триста. Прямого на триста, і це дуже добре. Вже наш герой по чу-, по чуть-чуть, потрошечки настрілює. Ну, Bat.-Chât, я його прокачав, не сама настрільна арта. Ледь-ледь вона б'є, але іноді залітає там і по триста. Одне добре, що перезарядка не дуже довга. Отут є сімдесят п'ятий, в нього він ваншотний для нашої артилерії. Головне в нього попасти, летить снаряд і да. Другий фраг робить наш герой, вбиває сімдесят п'ятого, бо в нього не було майже хпшок. Не сказати, щоб наш герой його закрисив, ні, просто вбив. Просто вбив. І знову, поки ей ем ікс стоїть тут у прострілі, хоче його поцілити. сім два рахунок вже на мапі. І це чудово. Це чудово, наші перемагають, лізуть вперед. І б'є знову на двісті двадцять три. Та на дев'ятому рівні це смішний дамаг, якщо чесно. Але ж така в бачата справа, йому треба накидувати скільки може. Перенацілює свою гармату на ворожу артилерію, стоїть в кущах гаватігр, який стріляє потужно по нашим, і треба його бити. А рахунок вже сім два став сім п'ять. Кудись він посунув того, той гаватігр. І навряд чи тут попав в нього наш герой. Швидше, або він поїхав. Ну, подивимося, може і поп-, може і влучив. Так, Бараск. Бараск їде назад. В нього сто сорок п'ять хп, рахунок став сім сім. Як завжди, шановне панство, що тут дивного? Нічого нового, все як завжди. Тільки починаєш вигравати, союзники пруть вперед, і ось тобі і на, ні, тут так не просто поцілити, треба далі, да-да-да, десь отам. Ще давай, давай, ем ікс, давай, настій, давай. Педах, прям по сраці. Третього фрага робить наш бат, вже три фраги настріляв, оце так так. Оце так так, оце то хлопець. Ніхто його недооцінив, а він стояв ззаду в кущах і робив фраг за фрагом, фраг за фрагом. Екіпаж бачату підносив снаряди та заряджав, а навідник просто робив свою роботу. Прям як наші хлопці на передовій. Так, ох, в носі зачухалось. Зараз, ох, ох, чухається, зараз Скорпіон має отримувати, да? Ну, ай, зник гад. Зник гад і трошки не попало, але точно його накрило. Побило там йому скло у вікнах. Рацію погнуло. Ну, я маю на увазі антенку. Ех, вся ліва частина в нас здохла. Вся ліва частина в нас здохла, вісім дев'ять вже рахунок, не на нашу користь. І ситуація з кожною хвилиною стає не краще чогось. Хоча, нагадаю, було сім два. Але ж тут, тут як завжди. Так, Леопард.
Леопард на монастирі Бараск, якого знову, знову дуже мало хп, вдасться його вбити. Ну, туди, туди треба цілити, полетів. Ні, не полетів, оцю летить снаряд. А, yes! Четвертий фраг. Bat роздає. Ммм, просто, просто отак от, як той снайпер, знаєш, добиває, добиває слабеньких по одному, скорп летить, в нього також мало хп. Ой, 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 зараз топиться скорпіон, чи встигне його добити наш герой? Ну, встигне, встигне, походу. Ой, диви, не хоче топитися, але ми йому допомогли. П'ятий фраг. Оце так так. Це вже прикольно. дванадцять десять. Залишилось три вороги і п'ятеро наших. В цілому і непогано. Подобається вже мені цей Славіхо або Славіхо. Молодець. П'ять фрагів, подобивав недобитків і рятує, рятує свою команду від поразки. Хоча, хоча ще не все. Леопард і Яхтігр хочуть виїжджати праворуч. Якщо в них Бараск і Петеха стануть там на поличці, я маю на увазі на це три, о, той тігра, бачиш, не попали. Так, де моя мишка? О, хай ню... О, ще один фраг. Хе, шостий фраг. Отак. З першого пострілу не вийшло, вийшло з другого, але в нас тепер нема леопарда. Якщо вони отут остануть, якщо тобі на мінімапі видно на це три, то складненько буде їх звідти вибити. І що ми маємо? шість з половиною хвилин, шість п'ятдесят точніше, до кінця бою. Часу досить багато, але така собі ситуація. Яхтігр сліпуватий, А М Ікс наш сліпуватий, і Су сто п'ятдесят два К стоїть на базі. Он до Бараск засвітився і забрав нашого Яхтігра. Біда. Біда, біда, бо зараз по танчикам рівно, лише в нашої зеленої команди перевага в артилерію. Перевага в артилерію, хоче десь догнати, або чекає, що А М Ікс його просвітить, того Бараска. Ну, подивимося, подивимося. Так, Бачат, <laughs> А М Ікс пише в чаті нашому бату, що він їхав, захоплював базу. Да-да-да. Саме, саме це не треба робити. Саме зараз, бо на базі його дуже легко вб'ють. Дуже легко вб'ють нашого Славіха на бачаті сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Чекаємо, чекаємо. Артабат сидить в кущах, і в них непроста ситуація на мапі, бо тут кожен різкий рух може виявитися останнім.
Треба сказати командиру екіпажу, щоб вони трошки від грязюки <laughs> відмили свою машину. Але що ж. Так, Ісуха пише А М Іксу, що ми маємо робити. І поки що ніхто не знає, що. Давай ми трошки прискоримо, може хтось визирне, щоб вже не занадто довго чекати, бо всяке буває. Ніхто не знає, ніхто, ні червоненький, ні зелененький, чим то все закінчиться. Артабат пуляє в кущі, бо що ще залишається робити? Пульок в нього ще, ого, в нього аж сім, ой, аж сім бебешок в нього, ніфіга собі він набрав. Ну що, боєкомплект дозволяє, да? Б'є по кущах, яких він думає, що може бути бачат. О, петеха засвітилася. Петеха засвітилася, і глянь, в якій позиції стоїть наш А М Ікс. Він не знає, що йому робити, бо його можуть і спереду, і ззаду, як то кажуть, а можуть і одночасно з двох сторін. І в нього не найкраща позиція, Артабат не може тут допомогти. Петеха виїжджає, стріляє, Bat намагається зацілити хоч де-небудь, хоч де-небудь, щоб стрільнути, лише отут знаходить місцину, стріляє, летить пулька і потрапляє в Петеху майже на триста хп, але це не допомагає ніяк нашому А М Іксу. І ось тут ситуація запахла, запахла смаженим, бо на базі залишилась одна ісуха, а в нас Артабат. Подивимося, що він буде робити. Я тобі казав дивитись до кінця. Якщо ти до цього місця додивився, то не пожалкуєш, бо далі буде цікаво. Артабат їде, їде на некласичну для артилерії позицію, бо щось давно треба було робити. Ісуха матюхається в чаті. Добре, що на англійській мові, добре, що в мене чат закритий моїм же відео, того ти не побачиш тих, не побачиш тих матюків. Ох, як гарно перескочив. Але що ж маємо? Три хвилини до кінця бою залишається, Артабат їде рятувати ситуацію, рятувати свою і дупу ІСУ сто п'ятдесят два. Так би мовити, одним пострілом дві дупи. Що ж, їде, їде на цю поличку, з якої багато боїв вже було врятовано. Хоча в нього немає сильного огляду, і сам він тут може легенько, легко просвітитися, але ж займає цю позицію. Подивимося, подивимося, що йому вдасться зробити. Вирішили союзнички захищати базу. Ну, це логічно, коли ти на петехах. Ой, ой, виїхала, виїхала італійська петеха штурмова, нас світить, намагається розвернутися. І що дає їй наш бачат, станеть, а лише двадцять один хп в неї відбирає. Тут Ісуха дасть їй, ні? Ні, не дає їй Ісуха, щось, щось... А, вона ще не виїхала під простріл. Друга спроба, друга спроба виїхати, дуже це небезпечно, бо може їй і бат дати в будь-яку секунду. Досвітиться бачат, світиться петеха, щось треба робити. Наша арта, наша арта розвертається, хоче прострілити таки Бараска. Бараск е, Потух. Ну, в сенсі, з нього пропала засвідка, нема ніяких даних, де той Bat.-Châtillon не хоче... Ой, де той Бараск не хоче ризикувати наш Bat дві хвилини до кінця бою. Так, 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 напруга, напруга, інтрига. Наш герой, я нагадаю, вже зробив воїна на цій мапі і хоче явно ще постріляти. З'їхав Bat вниз, хоча зараз Ісуха вкрай потребує його допомоги, бо одразу два вороги до нього прийшли. Ех, ех, Bat, ех, Bat, допомагай. Please, help, help. Летить снаряд і залітає в Бараска, як же чудово сьомий фраг. Сьомий фраг, але італійська П Т їде на нашу Ісуху. І що буде? І що буде? Не надо, не надо її вбивати, не надо. Ну, ну, пожалуйста. Нє, таки італійська П Т забирає нашу Ісуху. Хвилина залишається до кінця бою. О, чар-футюр той самий, що спочатку був. І зараз ми подивимося розв'язочку. Розв'язочку Ісуха пише, що в італійця залишилось сто двадцять два хп. І Bat зацілив момент виїзду. Най... Найцікавіше в цьому епічному бою. Ой-ой, що він робить, ой-ой, що він робить. Так же можна і здохнуть. Так же можна і здохнуть. А якщо вийде, а якщо вийде, то вб'є, ти ж стань гарматою, ну що ти робиш, боже? Боже, що ти робиш? Який ризиковий хлопак, ти глянь. Зацілив, п'ятнадцять секунд залишається. Ну, буде, буде, буде чи ні, чи нічия. Ну, де воно? Давай. Давай, давай, ну виїжджай. <laughs> чотири секунди, три, дві, одна, воно виїжджає. <laughs> І це перемога на останній секунді бою. Восьмий фраг на арта-баті. От так, любі друзі. Роздав. Давай результати бою глянемо. На жаль, вебка періодично відпадала, але вже грець з нею. Вісім фрагів зробив, дві з лишком накидав, чотирнадцять покоцав. І витягнув цей бій, бій, Славіхо, красава, молодець. Що ще можна сказати? Перший по досвіду, майже перший, ну, четвертий по дамагу. Але ж, але ж він герой цього бою, він красавчик, ще й в плюс вийшов. Того ж бажаю тобі, щоб ти так гарно настрілював на арті, щоб ти був здоровий, щоб тебе було світло, і приходь на вечірні стрімчики після того, як поставиш лайк і прокоментуєш це відео. Всього найкращого і до зустрічі на каналу Юрко. На каналі.